Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні на відео я покажу вам, як залити гіпсове кашпо в силіконову форму. Розкажу, скільки треба гіпсу, скільки води і скільки почекати. Гарного перегляду! Сьогодні хочу розказати вам і показати, як я виливаю гіпсові форми. На прикладі ось такого гіпсового кашпо я покажу, як залити форму, які пропорції мають бути. Це залита форма нещодавно, вона має такий сірий колір. Це форма залита вже давно, вона має вже білий колір. Коли сам гіпс вистигає, він не є таким вологим, не є важким, стає легшим і стає білішим. Ось такі формочки красиві, бачите, різні можуть бути. Це дуже гарний декор для інтер'єру, для розпису дитячого, або навіть дорослі можуть проявити свій настрій, свою фантазію, як хочуть розфарбувати. Для заливки я сьогодні підготувала форма кашпо силіконова і форма для скриньки теж силіконова. Вона буде мати кришку. Коли це все застигне, можна буде витягнути і розфарбувати, задекорувати, і буде вам скарбничка така. Що ж, про пропорції. Це мої власні вираховані пропорції, як мені зручно, яким складом заливати, таким я і заливаю. Водички 207 мл, бачите. І гіпс звичайний будівельний 315 мл. Якщо в мілілітрах, якщо в грамах, 315 грамів. Я буду змішувати гіпс з водою за допомогою палички для суші. Суху речовину я буду всипати в воду і весь час помішуючи. Можна працювати в рукавичках, можна навіть вдягнути захисну маску, але якщо занадто низько не нахилятися і не вдихати цю суміш гіпсову суху, то це буде безпечно. Починається така реакція. Гіпс почав булькати, змішую. Для себе я виявила, що краще переливати цю суміш зі склянки в склянку, для того, щоб вона добре-добре змішалася. Бачите, маємо такі ще комочки, бо гіпс він такий важкий, він осідає на дні скляночки і дуже-дуже незручно змішується. Тому ви декілька разів його переливаєте зі скляночки в скляночку. Коли бачите, що це достатньо така рідка маса, як йогурт або кефір, вже можна з нею працювати. Розмішали, щоб не було комочків, і починаємо вливати в форму. Потрошечки.
Дивіться, коли ми вливаємо форму, там можуть з'явитися такі бульбашки кисню. Тому ви обов'язково притискаєте форму так, щоб всі бульбашки піднялися догори. І продовжуєте заповнювати форму. Дуже-дуже швидко починає застигати, тому заповнили. Цей процес дуже швидкий. Можна трошки постукати. Форма прозора, ви можете побачити, якщо у вас прозора форма, як бульбашки підіймаються. І маю ще такий об'єм, яким я можу залити маленьку скарбничку. Завжди готую для себе ще додатково якісь такі заливні форми, щоб використати зайвий гіпс, якщо він в мене залишається. Сьогодні це буде така скринька. Трошки притискаю, щоб вийшли зайві пухирці повітря. І доливаю форму повністю, збираючи весь-весь гіпс, який є в мене на стіночках мого стаканчика. Ось ідеально повна форма. Ось такого об'єму гіпсу і води мені вистачило залити форму і скриньку. На кришечку мені не вистачило, тому зараз додатково вилью кришечку і покажу далі вже, як діставати цю форму, яка вона вийде, подивимось згодом. Чекаємо хоча б годинку, щоб воно все добре застигло. Поки воно буде застигати, я вам розповім. Дивіться, чого важливо так добре випустити повітря, бо може зробитися так, що булька залишиться десь на зовсім дуже-дуже видному місці. Саме до цього кашпо в мене претензій немає, воно гарно вилите, майже без пухирців, всередині теж добре, але ось тут на губі є бульбашка, бачите? Ось така. Тому цей виріб можна вважати не дуже якісним, але якщо його розфарбувати обережненько, красиво, то це може бути теж непогано. Ось, наприклад, в цьому зайчику немає пухирців, він дуже гарно вилитий, мені дуже подобається. А ця форма залегка для виливання, вона не має ніяких додаткових вигинів, все таке гладке, її легко виливати. Бачите, жіночка і чоловік. Чекаємо, поки висохне. Ось бачите, я в цю форму поставила пензлики, досить зручно. А тепер виймаємо форму, пройшла година, і можна дістати цю заливку з силіконової форми. Обережненько, так як носочок. Знімаємо основу.
цю форму, в яку ми заливали гіпс. Дуже обережно, щоб не зламати нос. Кожну форму треба виймати дуже-дуже обережно, бо гіпс матеріал крихкий. І тим паче, якщо він ще не дуже висох, а він ще не висох, йому треба декілька днів, щоб стати міцним, білим. Ось бачите як. Потрошку-потрошку виймаємо. О, ось така голова. На обличчі немає ніякого повітря. Ще ось тут маленька-маленька цяточка така. Можна її ось таким стеком трошки пошкрябати, щоб вона зійшла. Все. Тепер буду чекати, поки висохне. Далі можна розфарбовувати. Вам, мабуть, цікаво, яка вийшла скарбничка. Теж дістаємо її з форми. Ось така ідеальна, яка не має жодного повітряного пухирця. Така гарненька, маленька. Може слугувати як свічник і як окрема скарбничка. В ній можна зберігати якісь коштовні речі або важливі пам'яті, якісь дрібнички. Ось до неї кришка. Все легко, просто. Заливайте силіконові форми гіпсом, все у вас вийде. Обов'язково слідкуйте за пропорціями, бо якщо забагато води, гіпс не застигне, буде крихкий. Якщо замало води, то ви не встигнете залити, він затвердіє і буде у вас така погана-погана скульптура. Точніше, вона буде така крихка і розкришиться.
Маю надію, що відео вам сподобалось і ви обов'язково поставили вподобайку і підписалися. До зустрічі в нових відео. До побачення!